Так, Іра, у нас сьогодні з тобою зустріч. Хотілося б дізнатися взагалі, як ти прийшла до цього, до онлайну, да, що тебе спонукало прийняти рішення стартувати свій розвиток з нашою екосистемою.
Розказую. Значить, близько 1,5 роки, так, я вже працюю фітнес-тренером. Я розібралася повністю з цією сферою, так, навчилася, пройшла курси, пішла працювати і дійшла до того, що в мене зовсім не залишилось вільного часу, ну, я б сказала, абсолютно. Тобто для того, щоб мені заробити там $1500, якщо говорити в цифрах, так, мені потрібно працювати 5 днів на тиждень, і то такий графік загружений, тобто з самого ранку, з 7 ранку по 21 вечора я пропадаю в залі. Десь, ну, тобто, я розуміла, що на своєму рівні оцієї неадекватності я не можу вирішити сама це питання, тому що, ну, тобто, я влилася в цей графік, так, тобто я вже десь підлаштувалася під нього так, щоб і десь встигати з друзями виходити і вирішувати якісь свої питання, але тим не менше, ну, це неадекватно стільки працювати, якщо чесно, щоб, ну, тобто, щоб просто закривати там базові потреби, умовно кажучи. Після цього я почала шукати, так, якісь можливості для того, щоб заробляти більше і, відповідно, мати більше вільного часу, бо тому що ну, вільний час він потрібен, в принципі, всім, і відпочивати треба. І ну, мені ваша реклама почала вибивати в Інстаграм, звичайно, що по таргету підтягуватися, і почала вибиватися ще одна ну, компанія, напевно, так, щось схоже. І в мене було заплановано дві відеозустрічі, так, тобто це стратегія, яка би розказувала, яким чином мені можна досягнути такої, ну, тобто вийти на більший дохід і звільнити свій час. Ось, в мене спочатку була зустріч з інакшою компанією, і, в принципі, насправді тоді вони, ну, гарно мені так показали шлях, стратегію, все. Я кажу, окей, окей, ну, тобто в мене вже настільки больова точка дійшла до того, що мені вже треба було вирішувати питання, що я була готова зайти до них. Але чомусь доля вирішила по-інакшому, і коли я мала вже вносити там оплату, оплата не пройшла. Я вирішила не форсувати події, тобто не йти, не бігти, не розбиратися, чому оплата не прийшла, а просто дочекатися, бо на наступний день в мене була зідзвон, так, перша зустріч з, тобто не пам'ятаю, як було звати цього хлопчика, який просто, ми знайомилися, так, він тоді збирав інформацію, питався, що до чого, де як. Я дочекалася тієї зустрічі, потім після того він мені розказав стратегію, і після того я вже попала до вас у навчання. Тому що десь я зрозуміла, що Всесвіт так послав мені такий сигнал, що туди не треба, треба сюди. І все, я прийшла сюди, тобто тут десь на початку, я пам'ятаю, мені десь проскакували якісь ключові фрази, які десь вже мені зустрічалися так в житті. Я як ніколи, в принципі, я розуміла, що я на правильному шляху і мені чогось треба сюди йти. Я по зову цієї душі до вас прийшла і насправді, ну, не помилилася абсолютно. Це було все правильно, так.
Угу. Супер, супер, дякую. Перший раз таке чую, але мені <clears throat> це подобається вже. Скажи мені, будь ласка, супер.
От, ну, це правда, це правда.
Скажи мені, будь ласка, а які в тебе перші результати позитивні, що ти можеш сказати, що це дійсно або крутий результат, або якийсь, скажімо, перший результат. Скажімо, скільки в тебе зараз в онлайні і який в тебе середній чек?
Так. Дивіться, зараз середній чек в мене в основному там $300, так? У мене зараз є 3 людини по $300, одна людина по $350 і ще одну дівчинку я перевела, ну, тобто просто в залежності від того, так, від її запиту, чи їй це потрібно. Ми з нею визначили, що насправді їй як такого супроводу не потрібно, їй просто потрібно прописувати тренування онлайн, і відповідно ми з нею почали працювати просто я їй прописую програму, але також на договірних основах того, що я вас навчилася, тобто це схожа схема, але спрощена система отримання її результату. Тобто ми повністю обумовили всі відповідальність обох сторін, що вона зі свого боку робить, що я зі свого боку роблю, підписали договір, оплатили цей супровід такий невеличкий, ну тобто, коли я туди не вкладаю фактично свого часу, він йде за 2000, за 10 тренувань, тобто і ще одна така співпраця в нас також є. Тобто зараз є 4 супроводи повністю і одна така міні-супровід, я би його так назвала. От такі результати.
Угу. Чудово. Це за який період часу у нас така історія трапилась?
Орієнтовно за місяць часу. Тобто я зайшла десь приблизно місяць тому, почала проходити ваше навчання на Квіга, так, там, де є всі навчальні матеріали, розібралася з цим, розібралася, що таке діагностична сесія, що таке стратегічна сесія, почала це все відпрацьовувати. Так, спочатку я, звичайно, пробувала, тобто одну людину я взяла на супровід для того, щоб безкоштовно, так, для того, щоб спробувати, яким чином воно працює. І ну, я дотримуюся всіх, тобто наших обумовленостей. Людина з другого боку, звичайно, що коли ми не беремо гроші за роботу, так, немає ціни слова, вона тобто не дотримувалася, але я настільки зацікавлена в тому, щоб вона отримала результат, так що я докручую його, і вона вже отримала свої перші результати. Тобто максимально все ж таки я туди вкладаю ресурс тільки через те, що ми підписали договір, тільки через те, що я зобов'язалася людині дати цей результат. Хоча З моєї сторони я би вже могла, тобто за умовами договору, декілька разів вже перервати. Ну, це чисто моя ініціатива для того, щоб людина вірила в те, що вона все ж таки може отримати результат, бути здоровою, бути гарною, побачити те тіло, яке вона хоче побачити. Ось.
Крутяк, слухай. А які в тебе були внутрішні, скажімо, перепони, сумніви, що в тебе вийде чи не вийде, що ти обрала правильний шлях, саме що тебе зупиняло, скажімо так?
Насправді страхів було багато, і ще досі вони є, так, але я над ними працюю. Страхів було просто, що там в мене не вийде, так, тобто люди не захочуть там купляти мій продукт, або він їм буде не потрібен, або я просто от вклала гроші в це навчання, так, і впусту, бо тому що в мене насправді вже була така історія, коли я купляла курси, так, і вони мені не дали жодного результату. Ну, я просто приймаю це як досвід, він мене не заставив зупинитися, тобто я розумію, бо після цього все ж таки я знову купляла різні онлайн-курси, вони мені давали результат, вони мені давали знання, цінні знання, які я могла використовувати на практиці. Тому ось заперечення були, але як тільки я почала йти по скриптах, так, то тут в вашому навчанні насправді вся система максимально спрощена настільки, що наскільки можливо. Тобто ти просто відкриваєш текст, читаєш текст, виходиш з людиною на зв'язок, говориш те, що тобі треба сказати, все. Все спрощується максимально до простого. Ну, а далі, звичайно, твій професіоналізм, далі вже треба працювати, далі треба показувати результат людині так, щоб вона отримала те, за чим прийшла. Тобто цінність, донести цінність. От.
Супер, круто. А що ти могла б порадити тренерам, які, по-перше, сумніваються в онлайні, що він спрацює, сумніваються в собі, що у них вийде, сумніваються в мені, що у нас дійсно ця система приносить результат. От що б ти могла б їм порадити?
Спробувати, так? Як мінімум спробувати, бо якщо не спробувати, швидше за все, що вони будуть жаліти. І найбільше, що мене завжди лякало, це там через 5 років опинитися на тому ж місці, з тими ж самими результатами і не мати часу ні на що. Ось. І коли, а я бачу такі випадки людей, так, які просто там по 5 років, по 10 років, по 20 років працюють от в такому темпі, і, ну, можливо, вони не доходять до тієї точки болю, так, що я дійшла, що от мені вже це було нестерпно, я зрозуміла, що мені треба щось міняти. Треба міняти, треба пробувати. Тут все настільки ясно і зрозуміло, але тільки тоді, коли ти будеш працювати. Тобто, якщо не будеш працювати ти, за тебе працювати не буде ніхто. Тобто тільки через навчання, тільки через роботу, тільки через роботу над собою можна отримувати результати і давати результати іншим. Інакше воно працювати не буде.
Круто. Ти взагалі задоволена нашою співпрацею на цьому етапі?
Так, на цьому етапі дуже задоволена співпрацею, розумію, ну, тобто я бачу всюди, де я не допрацьовую, так, чисто, але я стараюся виправляти всі оці моменти, закривати кожного дня. Я приділяю час для того, щоб покращувати там свій продукт. Кожного дня я стараюся слухати якісь лекції, вчитися, і воно дає результат, воно реально дає результати. Тобто навіть от зараз там в мене який був блок, так, шапка профілю. Я банально не могла написати шапку профілю в Інстаграм, тому що я думала, що це, вибачте за слово, по-дебільному виглядає, і на що оце взагалі писати. Але треба, то треба. Є навчання, значить робимо. Є навчання, значить робимо. Я зробила, я не запускаю зараз зовсім і зовсім ніякої реклами. Я просто там були якісь сторіс, виставляю проміжні результати, там мінус 5 кілограм, так, хтось написав гарний відгук. Просто люди пишуть в Директ ні звідки, ну, тобто, так вони приходять. Ну, тобто, як ні звідки? Я вкладаю туди так, час, ресурс, показую себе, показую свою енергетику, вони приходять. Ось. Я ще до кінця не навчилася працювати з холодними лідами, але я над цим працюю.
Круто, супер, дякую тобі за цей відгук.
Будь ласка.